Благодійна кухня проєкту «Їжа без кордонів» знову в Сумах. Щодня можна прийти у дитячий парк з тринадцятої до шістнадцятої години, підійти до фудтраку, зареєструватися і отримати гарячий обід від професійних кухарів. Хто може отримати безкоштовний обід? Переселенці, люди з інвалідністю і пенсіонери. Шеф-кухар фудтраку Олег дає більш точніше роз'яснення.
Коли людина приходить до фудтрака, значить, вона потребує нашої підтримки, і ми обов'язково її підтримаємо, якщо матимемо таку змогу. Бувають такі випадки, коли в нас вже все, не залишилося ні однієї порції, тоді, звісно, ми говоримо людям, що приходьте, будь ласка, завтра.
Нині до благодійної кухні приходить до двох з половиною тисяч людей, каже пан Олег. Меню щодня різниця. Відвідувачі фудтраку кажуть, дуже смачно.
Вчора була гречка і от, куриця. Позавчора був плов і котлетка, і салатик. А сьогодні ще поки не знаю.
Ну, ти в черзі.
Да.
А що тобі, ну, смачно?
Усе нравится.
В черзі до фудтраку чимало пенсіонерів. Кажуть, таке життя змушує йти по благодійні обіди.
Пенсія чотири тисячі, да. Приходиться, <laughs> приходить.
Две семьсот пенсия. Проживешь? Хм. За квартиру две сто. И все. Ну, то вот и приходится ходить кушать. А что поделаешь?
Якщо дозволятиме безпекова ситуація, кажуть кухарі фудтраку проєкту «Їжа без кордонів», вони планують залишитися в Сумах ще на кілька місяців.